На Багамах дослідникам вдалося зловити нову істоту, яка мешкає глибоко під водою. Вона досить має моторошний вигляд, прозоре тіло та чорні великі очі, що роблять її схожою на щось інопланетне. Що більше, це хижак, який звик полювати у темряві та, за висновками експертів, існує на планеті щонайменше 300 мільйонів років. Відомо, що новий для науки вид виявили дослідники Океан Ікс та Інститут мису Ельютера ще під час місії в 2019 році. З того часу вчені ретельно досліджували невідоме створіння та описали його у новій науковій праці, що оприлюднена в Зотакса у цьому році. Спіймали глибоководного прибульця у затоці Ексума, де працювала наукова група на глибинах від 540 до 656 метрів. Спеціалісти розгорнули світлові пастки та пастки для вугрів із наживкою, але тоді вони навіть не сподівалися, що знайдуть щось невідоме науці. Як з часом встановили вчені, новий вид належить до глибоководних ізоподів, роду великих рівноногих ракоподібних. Ці істоти мають розміри від 4 до 6 см, тіла прозорі, а при натисканні трохи біліють. Сегментоване тіло захищене твердим екзоскелетом. Очі великі та чорні, що допомагає їм ефективно шукати здобич у похмурих та темних глибинах. Ці хижаки не байдужі до морських огірків, губок і нематод, але також можуть поглинати будь-які поживні шматки, які падають з гори. Цей новий вид назвали Booralana nickorum. Він офіційно приєднався до двох інших видів Cirolanidae, які були виявлені в Карибському регіоні в 2010 році. Як зазначають вчені у своїй праці, Booralana nickorum можна вважати двоюрідними братами наземних жуків, адже вони виконують подібну екологічну роль у циклі поживних речовин, що робить їх важливою частиною екосистеми. Ця істота унікальна тим, що здатна легко прожити кілька років без їжі. А ще дослідники знайшли докази, що ці ракоподібні можуть атакувати живих хребетних, наприклад, акул. Роблять вони це, звісно ж, заради їжі. Ця робота показує таємниче розмаїття цієї групи та підкреслює, як мало ми знаємо про глибоководні екосистеми на Багамських островах, заявив доцент школи морських і атмосферних наук університету Стоуні Брук Олівер Шиплі, який тісно співпрацював з Океан Ікс та Інститутом мису Ельютера.
Bensound.com.